Класно Бургун розхитав Грицину молодшого. Хороший простріл. І віддамо належне тут Кардашу. Знову Бургун. Бургун набирає швидкість. Бургун! Кардаш! Розуміє 18-й номер енергії, що такі моменти потрібно реалізовувати. Перший напівмомент біля воріт франківської команди. Атака енергії. Федюк. Федюк приймає на Багряка. Багряк падає. Удар! Гол! На другій хвилині чудова передача Віталія команди. Атака енергії. Федюк. Федюк приймає на Багряка. Багряк падає. Удар! Гол! Рук, брати Грицини. Сьомий номер Микола, 11-й Михайло і також граючий тренер Максим Павленко. Гол! 2-0! На третій хвилині забиває Михайло. Граючий тренер Максим Павленко. Гол! 2-0! Робити рахунок 1-2. Але пробив вище воріт. І тут уже атака. Загалом енергія та ураган. Небезпечно, вихід 2-0 може бути. Удар! Кардаш! Який момент біля воріт енергії. Атаці. Все як розіграли, як по нотах. Однак на завершальній стадії атаці не все було по нотах. Корсун знову про не найкращу, скажімо так, фінансову ситуацію, змінити свої склади, змінити свої тактики, політику. Вихід в 1-1 можна забивати. Не забивають франківці. Другий. Кузь непогано грає. Кузь, ай-яй-яй, якби не Кіндратів, було б дуже би гостро. Удар Федюк, не забиває Федюк, хоча м'яч до нього. Поновилась у нас гра. 7 хвилин до завершення першого тайму. Сімка класно грає на Зварича. Зварич б'є і забиває. Сімка класно грає на Зварича. Зварич б'є і забиває. Підопічні Романа Ковальчика, саме гравці ЛТК забили другий м'яч і по ходу першого тайму вони перемагають з рахунком вже 2-1. Струк, удар. Могло бути небезпечно у виконанні обох команд. Помилка від Боргуна. Може бути небезпечно. Кузь, Багряк, Біров! У львів'ян повністю друга четвірка повернулася, однак, як на мене, зробили це енергетики не зовсім обачно. А тут уже Микола Грицина і знову Михайло Грицина читає цю передачу, вибив м'яч в аут. Атака урагану триває. Хороша передача Кіндратєва на Горбатого. Горбатий не забиває! Не тільки щоб зрівняти рахунок А й, мабуть, для того, аби вийти вперед. Федюк! Кузь! Удар! Біров! Супер шанс в енергії. Супер шанс, погодьтеся. Федюк міг сам бити, відіграв, а тут уже Горбатий б'є в поперечину. Обмінялися команди. Ряка, той на Федюка. Федюк на Кузя. Кордоба. Кузь, можна забивати. Багряк! Багряк над воротами. Хороший шанс. Потрібне рішення приймає Михайлюк, вибиває він м'яч в аут. Нікого там не було. З гравців суперника міг він. Удар! Рикошет! М'яч в грі. Івано-Франківці. Падає Горбатий, фолу не було. Федюк! Федюк! Не забиває Андрій Федюк. Помилився Роман Кордоба і не забиває Боргун, а тепер забиває Боргун на 32-гу хвилину матчу. Струк. Михайло Грицина. Струк! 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 Павленко! Грицина! Момент! Грицина! Біров! Який сейв у З м'ячем енергетики. Триває позиційна атака львів'ян. Федюк. Федюк пробиває, який м'яч забиває Андрій Федюк! Браво, Андрій! Оце так гол на 36! Федюк пробиває, який м'яч забиває Андрій! Помилка від Струка, однак виправляє сам себе Степан. З м'ячем залишаються франківці. Горбатий. Сімка, момент Сімки, гол! Забиває Андрій Сімка на 30. Суперника на своїй частині поля. Федюк, Кордоба, Кордоба знову з м'ячем. Федюк, удар від Федюка, сейв від Бірова. Павленко, Кордоба, 13 секунд. Павленко, Кордоба, 9 секунд. Грицина Михайло, удар на дальній штанзі, Кузь не замикає. Штрафний майданчик, Біров ловить намертво, лунає сирена, матч завершено з рахунком 3-3. Нагадаю, на початку цього матчу забивали Андрій Федюк та Михайло Грицина. Потім